Підводимо підсумки ремонту кавомашини Krups. Вирвало шланг патрубок високого тиску з хомутом. У зв'язку з тим, що кавомолка працювала некоректно. Працювала 20 секунд. Хоча бажаний час, рекомендований час заводом-изготовителем 10-13 секунд. Якщо в Крупсах є така неісправність, якщо кавомолка попрацювала без зерна, глотнула, скажімо так, повітря і працювала без навантаження, вона додає кількість секунд, щоб восстановитися. При цьому, що вона працювала 20 секунд, кава пересипалась каві.
Тут у нас все було в
І під час того, як спресувався поршень, заїхав, спресував таблетку, дуже висока таблетка получалась, мілкий помол, тяжко прокачувала кава, витікала, створюючи високий тиск на всю гідросистему від помпи до мультиклапана, з мультиклапана до гідроциліндра. Везде на всіх з'єднаннях створювався високий тиск і патрубки повилітали. Після чого відкалібрували кавомолку, поміняли два хомута і провірили гідросистему.
Систему.
Тримає, тиск тримає нормально, так що, в принципі, можна збирати. Ось такий от ремонт.